Сьогодні розберемо, чому нашій шкірі потрібен ретинол. Це магічна речовина, яка допомагає боротися зі зморшками, покращує текстуру шкіри та підвищує вироблення колагену. Ретинол також відомий як вітамін А і є потужним інгредієнтом для догляду за шкірою. Він має декілька важливих функцій. По-перше, це боротьба зі зморшками. Ретинол стимулює вироблення колагену, білка, який підтримує пружність шкіри. Від цього зморшки стають менш помітними. По-друге, це поверхневий шар шкіри. Ретинол допомагає відлущувати старі клітини шкіри,
Asshole, did you work it your
сприяючи обновленню поверхневого шару. Це допомагає вирівнювати тон шкіри та робить її більш сяючою.
Yeah, the party's stupendous.
По-третє, це боротьба з акне. Ретинол може допомагати уникнути утворення комедонів чорних точок та контролювати вироблення шкірного жиру, запобігаючи виникненню прищиків. І четверте – це пігментація. Ретинол може допомагати зменшити видимість пігментації, будь то пігментні плями чи сонячні плями. Улюблений MediPeel випустив серію з ретиноїдами для помітного ліфтингу обличчя. І найприємніше, що лінійкою можна користуватися навіть влітку, тому що формула м'яка, продумана та збалансована, але сонцезахисний крем все одно потрібний. У серці складу комплекс Retinolagen з двох видів веганського колагену та шість видів ретиноїдів, у тому числі інкапсульованого. У результаті ми отримуємо як зволоження та розгладжування від колагену, так і роботу з ознаками хроно- та фотостаріння від ретиноїдів. І все це з мінімальним ризиком подразнення шкіри. В набір входить тонер, сироватка та крем. Деталі читай під цим відео і отримай консультацію від наших менеджерів. Нехай ваша шкіра сяє молодістю та здоров'ям. Ваш MediPeel Україна.